З початку року підприємство УЮТ-2011 виконало у Жовтневому і Тернівському районах ремонти покрівель в обсязі, що у півтора рази перевищує заплановані. У 2-3 рази перевищили план ремонтів міжпанельних швів. Спеціалісти підприємства замінили понад 7,5 тисяч вентилів та засувів, а також більше 10 тисяч метрів труб водопровідних, каналізаційних та опалювальних систем. Паралельно з цими роботами ремонтували під'їзди, цоколі, склили вікна, омолоджували дерева, а також проводили дезінсекцію та дератизацію. Зараз триває перевірка димовентиляційних каналів. Таким чином, підприємство максимально виконує заявки мешканців на території, яку обслуговує УЮТ-2011. На мікрорайоні Даманський всі ремонтні роботи завершені, і там вже перейшли до благоустрою території. А на Зарічному всі планові ремонтні роботи планується закінчити у наступному році.
Графики составлены, чтобы жители не переживали. Обязательно будут оказаны все услуги: кровля, швы, замена канализации, труб центрального и горячего водоснабжения.
За словами директора підприємства «УЮТ-2011», завдання його колективу – змінити ставлення людей до надавачів послуг. Разом з цим він упевнений, що можна було б зробити набагато більше, якби всі споживачі своєчасно і в повному обсязі сплачували рахунки за надані послуги. Через боржників уютівці змушені переносити роботи за заявками інших мешканців на більш пізній термін. А це гальмує процес виконання запланованих робіт.
Актуальный вопрос о проплатах за коммунальные услуги. Если выполняются услуги, они полностью получают их, но есть процент задолженности. Некоторые жильцы обращаются с теми вопросами, почему мы не боремся с такими жителями. Объясняем им, что мы ведем миролюбивую политику, все согласно законодательству в правовом поле. Есть, конечно, активные старшие домов, которые говорят, что мы проведем с вами беседы, потому что, ну, нужно закрывать все вопросы по дому.
В'ячеслав Сильвестров говорить, що у дотриманні платіжної дисципліни повинні бути зацікавлені як надавачі, так і споживачі послуг. У цьому випадку всі сторони будуть у виграші.
Хотелось бы обратиться ко всем жителям микрорайонов и города. Сейчас вы все понимаете, что получили услуги, надо их оплатить. Есть, конечно, процент недоплат. Это уже, грубо говоря, на вашей совести. Все, конечно, обращения мы держим на контроле, за это можете не переживать. Они стоят в графике, и они будут выполнены.